Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже тринадцяте вересня, п'ятниця, друзі, і зараз сімнадцята тридцять, і знову концерт на бюветі. Ну, реклама концерту, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, кому цікаво, всіх запрошую подивитись на рекламу концерту, також побачити своїх любимих артистів, співаків. Сьогодні Олег Гаврилюк і Таня Дяченко. Так що, друзі, вже люди зібрались біля бювету. Олег Гаврилюк, бачу, вже прийшов, також є Таня Дяченко, так що всім вам пере-, приємного перегляду. Зараз проїде паровозик і артисти розпочнуть.
Єш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом чинок долю визначає. Прощення має той, хто все прощає. Віддаєте, і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають життя, як бумеранг. Гріхи і заслуги на чорну думку принесе недуги, на світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Щиро дякую. І сьогодні в обід підійшов чоловік, теж каже, пам'ятаєте, ви колись тут читали вірша. Е, він був такий, я завжди казав, що цей вірш я написав для, аби чоловіки звертали на нього увагу. Він починався так, що «Мой друг всю жизнь откладывал на старость». Отакі знакові вірші я переклав і хочу зараз його прочитати українською. Знайомий відкладав життя на старість, не витрачав грошей хіба що малість. Казав, грошима треба дорожити, на схилі віку будеш добре жити. Не купував своїй дружині квіти, не бачили цукерок його діти. Дружина жартувала, ти як кріт, він зливсь, ще витрачатися не слід. Роки неслися, як бурхливі води, але ніхто ще не змінив природи. Життя неслось, як вихор, та й завмерло. Дружина захворіла і померла. Ридає старий кріт біля ікони. Навіщо мені кляті ті мільйони? Як так, питає у іконостасу, є все, щоб добре жити, окрім часу. Живіть, благаю, так, як вам вдається, бо не усе на світі продається.
Багато від чого немає спасу, не відкупити втраченого часу. Це я до того, щоб не, ви не втрачали час, підходили, брали квитки і йшли до нас на концерт. А зараз для вас Таня Дяченко.
Ще раз всім доброго вечора. Я не буду оригінальною, я скажу, що я теж сьогодні другий раз тут на цій сцені. А, ну, я обіцяю, що на концерті я буду в іншому одязі. А, так що так, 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 обов'язково. <laughs> Щось буде інше, і пісні будуть інші. Ну, не будемо трати, витрачати час. Краще співати, ніж говорити, так? Дякую вам всім, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами повторимо наші долоньки, нашу силу. Подякуємо нашим захисникам, нашим хлопцям, які дають нам можливість бути сьогодні поруч з вами, робити свою справу, допомагати хто чим і хто як вміє і може. Тому дай Боже нам всім здоров'я і віри. Другого Олег пішов. Ну, а, знаєте, повторюсь, ну, така гарна фраза: лікарі лікують душ, тіло, а ми душу. Тому трішечки сьогодні. Ми не знаємо, що буде завтра. Дай Боже, щоб було все спокійно і мирно. Але сьогодні посміхаємося, не глядачи, не, не дивлячись ні на що. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваші посмішки, за тепло ваших сердець. Продовження буде обов'язково о дев'ятнадцятій тридцять. Військовим, хто у нас тут військовий, будь ласка, безкоштовно, ви пам'ятаєте, без проблем. Буду рада бачити вас як колег на нашому концерті. Дякую. Дякую.
Підійшов чоловік, який просив вірша про друга, запізнився. Ну так буває. Е, прочитаю вірша, якого читав сьогодні вдень, бо багато підійшло інших людей, а жіночка теж підійшла, каже: Господи, ще раз, будь ласка, прочитайте, я так хочу його записати. Тому я почну з цього вірша. Приготовтесь, да, хто хотів записати? Я бачу, там готовляться. Роки минають, як і не було. Раптово кинув очі на криницю, згадав дитинство, бабине село, рівчак, ставок, солодку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі ен ел о вночі поміж яскравими зірками.
Так тепло було спати на печі, ще й тим теплом протоплювалась хата, коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було, селом згорілу хату будували. На жаль, все, все це кануло в літа, змінилося. Село у тому ж дусі залишилась лише ота свята, відкрита щира посмішка бабусі. А тепер одна із моїх минулих пісень для вас. Піднімаємо настрій. Ой, моє сонечко вже танцює, да? Вечір тихенько у вікно постукав, щось він мені казав, тільки я не слухав. Я під гітару тихо заспіваю і свою тещу знову пригадаю, і свою тещу знову пригадаю. Хатка біленька, чотири віконця, біля неї моя теща зустрічає сонце. Сиві тумани їй плелися в коси, у неділю вранці нас чекає в гості, у неділю вранці нас чекає в гості. Сядемо разом у зеленім садочку, теща одягне вишиту сорочку, в неї найкраща в цілім світі донька, і найдобріша в світі самогонка, і найдобріша в світі самогонка. Хатка біленька, чотири віконця, біля неї моя теща зустрічає сонце. Сиві тумани їй вплелися в коси, у неділю вранці нас чекає в гості, у неділю вранці нас чекає в гості. Ех! А тесть вип'є чарку, другу ще трошки, потім достане він стару гармошку, в голову вдарить одне хмільне зілля, і заспіваємо на все подвір'я, і заспіваємо на все подвір'я про біленьку хатку і про карі очі, про туманні вечори і безсонні ночі. На очах у тещі заблищать сльозинки, вона їх витре кінчиком хустинки, вона Витре кінчиком хустинки. А тепер всі чоловіки, які поважають свою тещу, ті аплодують. А я подивлюсь, у кого які відносини з тещою. У вас тещі не дуже, да? Вечір тихенько у вікно постукав, щось він мені казав, тільки я не слухав. Я під гітару тихо заспіваю і свою тещу знову пригадаю, і свою тещу знову пригадаю. Хатка біленька, чотири віконця, біля неї моя теща зустрічає сонце. Сиві тумани їй плелися в коси, у неділю вранці нас чекає в гості, у неділю вранці нас чекає в гості. У-у-у, чоловіки, аплодисменти! Хоп! Дякую! Па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па, па-па-па-па. Дякую. Ну і одну із абсолютно нових пісень, як я сьогодні казав, нове обличчя Гаврилюка. Поїхали. Дякую. Все інше побачимо і почуємо на концерті. Ми вас чекаємо. У кого нема можливості, підписуйтесь у Тіктоці або у Фейсбуці, там всі мої нові вірші. І Танюшини. Я думаю, ти теж скажеш ще пару слов.
Ні, на мої пісні вірші в тебе, а знову цей паровозик. Ну, за... проїжджайте пізніше. Може, ви нас до Києва, щоб ми довше, бо ми тоді залишимося в Трускавці до двадцяти трьох нуль нуль. А якщо, ну, просто є така поправочка маленька, всі, можливо, шукають Тетяна Дяченко. Ні, Таня Дяченко. Це якби і є сценічне. Да? Я нічого не міняла, фамілія та ж сама, ім'я те ж саме, але не Тетяна, а Таня. Ну так, знаєте, щоб молодше якось так звучало. <laughs> Тому підписуйтесь, будь ласка, приходьте. А, в, ну, будемо чекати. Будь ласка, без запізнення, тому що паровоз чекати не буде на Київ. Дякуємо, дякуємо. Олег Гаврилюк, Оксаночка, всім дякуємо, всім, хто сьогодні разом з нами, поруч з нами.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка спільною концертною програмою у нас в гостях народний артист України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Як бачите, були і вірші, і пісні, і навіть були танці. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!